У мережі е, жителі будинку, що на перетині Української та Набережної магістралі, е, жаліються і обурені тим, що майже впритул до їхнього будинку будується А З С, бо це небезпечно. Як взагалі можливе таке будівництво там?
Жодна А З С там не будується і не буде побудована. Точніше, жодного дозволу на будівництво там А З С не буде видано. На сьогоднішній день там декілька проєктів. Один з них А З С, другий з них мийка. Тож про А З С і про видачу дозволів про А З С сьогодні не йдеться. Щодо будівництва мийки, я знаю, що сьогодні ведуться перемовини між підприємством, яке хоче це побудувати, і мешканці цього будинку. Ми чекаємо результат. На сьогоднішній день у пані Регіни Владиславовни є заява від дев'ятисот мешканців проти будь-якого будівництва. Ми чекаємо волевиявлення мешканців з цього приводу, письмового волевиявлення. Доки є дев'ятсот підписів проти, не буде видано жодного документа. Це позиція Регіни Владиславовни, і, звичайно, вона є на боці мешканців.